Минулого четверга суд ЄС у Люксембурзі постановив розморозити активи колишніх українських чиновників періоду президентства Віктора Януковича. Суд виніс рішення по об'єднаній справі Миколи та Олексія Азарових проти Європейської ради, а також у справах Арбузова і Ставицького, і постановив, що ці посадові особи не можуть бути піддані санкціям тільки за те, що в третій країні, тобто Україні, розпочато попереднє розслідування їхніх дій. Фактично у Європі визнали, що українська влада не доклала достатньо зусиль, щоб притягнути до відповідальності цих людей, і кажуть, вічно тримати їх під санкціями без доведення їх вини не можуть. Через процедурні моменти активи цих осіб залишаються під арештом, але дорогі юристи, яких вони найняли, мають сьогодні більше шансів скасувати цей арешт. Розібратися в деталях цієї справи ми поспілкуємося з американським юристом, гість студії Ендрю Мак, експерт з міжнародного права та санкцій. Ендрю, вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Поясніть, що сталося у Європейському суді в четвер.
Ну, щоб е, спочатку е, зрозуміти, що сталося у Європейському суді, треба пояснити факти. Е, у березні дві тисячі чотирнадцятого року, після події Євромайдану, український прокурор відправив листа офіційного до Ради Європи. В тому листі у українці попросили європейців заморозити активи бувших українських ур, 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 урядовців, в тому числі пан Азаров, пан Арбузов і так, і так, і так далі. Основа е, українського е, листа було це, що е, вони є, що є підозри, що ці бувші е, ур, урядовці займають, що вони займалися привласненнями державними кошт, коштами.
Угу. Чому е, ці санкції, це рішення суду, яке стосувалося санкцій, які були накладені в дві тисячі чотирнадцятому році, і фактично вони вже вибігли, чому суд розглядав далі це, е, ці справи, які вже фактично не є активними?
Ну, по-перше, судові процеси, вони довгі, так як в Америці, і в Україні, і у Брюсселі. По-друге, адвокати для бувших українських ур, ур, урядовців прекрасно знали, що це, коли вони подали скаргу, що рішення скоро не буде прийнято. Но вони знали, що ці санкції кожен рік продовжуються або не продовжуються. Тобто, коли Європейський Союз прийняв рішення в дві тисячі чотирнадцятому році, це було до п'ятнадцятого року. Вони, Європейський Союз ще прийняв також рішення продовжити санкції від п'ятнадцятого до шістнадцятого. А до п'ятого березня шістнадцятого року вони приймуть рішення, чи продовжити ще на рік, чи не, чи не продовжувати.
Чи буде це сигналом для Європейської ради, таким сигналом, що якщо українська влада не надасть подальших доказів вини цих посадовців, Європейська рада може не прийняти рішення продовжити санкції?
Так, звичайно, дуже важко буде Ради Європи об, об, обґрунтувати рішення, щоб Санкції ще продовжити на рік, якщо такі самі докази в них є, які були у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, але ми не знаємо, які там докази є. Ми тільки рішення, що прийнялося у, у, у четвер, це тільки стосувалося е, рішення, котре було прийнято у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто, які факти тоді знали, е, знала Рада Європи, коли вона прийняла. А рішення про продовження ще у дві тисячі п'ятнадцятому році суд не вирішив ще.
Чи можете ви, як юрист, сказати, доколи українська влада повинна надати Європейський суд хоч якісь докази, чи подає взагалі докази, чи відома ця інформація загалу?
Ну, загальному це ми не знаємо. У публічному, у, у, е, публічно ніхто це не, це не, це не розкрив. Якщо вони до тих пір не надали інформацію, ну, бажано, щоб як, щоб як, як, як найшвидше, ну, не пізніше п'ятого березня.
Чи очікуєте ви, що суд швидше буде розглядати справи про е, новий рік санкцій е, Азарова і компанії, ніж вони розглядали е, попередній, попередній рік? Чи приймуть рішення скасувати санкції, наприклад, е, суд в березні, і тоді рахунки будуть розблоковані?
Ну, по-перше, ми юридично знаємо, що е, активи є, е, що активи є за, за, заблоковані. Ну, поки ніяких публічних інформацій нема, які іменно активи є заморожені. Е, Я читав у відкритих джерел, що пан Азаров твердить, що нема в нього європейських активи, і він це принципово робить.
Так.
Тому дуже важко це сказати, коли буде воно розморожене, тому що ми не знаємо, про що мова і йде. Чи швидше прийме рішення? Скоріше всього, ні. Тому що тут е, це рішення, котре прийняло у четвер, воно не є ос, ос, остаточне. У Ради Європи є два місяці по його ос, оскаржити до вищої інстанції. Якщо Рада Європи не, не оскаржить і не продовжить санкції у початку березня, то можемо, числи, можемо вже читати, що це закрите є.
А, наскільки, якщо пан Азаров каже, що в нього немає а, активів заблокованих в Європі, хто фінансує, яким чином фінансують ці процеси, вони, ці посадовці, і скільки такі процеси можуть коштувати?
Ну, я, я не буду говорити, як це фінансується, бо я, я, не, я не знаю, хто це фінансує. Звичайно, юрфірма, що представляє інтереси пана Азарова, це дуже, це дуже відома австрійська фірма.
Дуже відомо, яка, мабуть, не, не дешево коштує.
Напевно, ні, так.
А, є така думка, якщо ЄС вважає цих посадовців, українських екс-посадовців пов'язаними з криміналом, і гроші, які, якщо такі гроші є сховані в європейських банках, підпадають під статті про відмивання коштів, чому Європейський Союз не проведе сам розслідування а, легітимності цих коштів? А, чи легітимна така думка?
Ну, по-перше, мова зараз йде про, е, про е, е, Мова зараз йде тільки про це, що відбулося на території України, про відмивання грошей, що нібито українці підозрюють пана Азарова і інших урядовців. Мова не йде про європейське, про відмивання грошей держкошти європейського. І прохання задала українська сторона, щоб вони заморозили активи тих, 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 тих людей. Тобто головна відповідальність на українській стороні, а не на європейській.
У нас буквально залишилось сорок секунд. Які ви очікуєте кроки, які повинна зробити українська тепер сторона, український уряд, аби ці процеси в юридичній площині запрацювали, якщо людей звинуватили, докази вини був доведений і європейці мали підстави зберігати санкції?
Ну, по-перше, я би очікував, що дуже скоро український уряд оприлюднить інформацію і докази, яку вони передали чи планують передати до шостого березня Ради Європи. Це був би дуже чіткий сигнал, що Україна щось робить, Україна це розслідує, і вона просто, і це є актуальне питання. Якщо українці не нададуть цю інформацію, то, так як я сказав, дуже важко буде, мені здається, Ради Європи продовжити ці санкції.
Якщо ви не побачите таких от доказів, яким буде це сигнал особисто для вас?
Ну, особисто для мене це сигнал, що чомусь цей процес не працює. То або нема тих доказів, або нема, або нема волі знайти тих доказів.
Або немає бажання?
Да.